У нас сьогодні вже 4 тривоги в Києві.
Чотири тривоги. От, власне, як ви вважаєте, чому так відбувається? Чому ця тривога лунає одна за одною? В чому причина активізації ворога? І чи лякають нас саме ті носії, які вилітають? Тому що бачимо, що у нас, наприклад, у Львові тривога була там по півгодини, по 40 хвилин. Вона якась виглядає для людей, які не розуміються на авіації, залякувальною. Чи це якась тренувальна і потрібно вночі готуватися до чогось жорсткішого?
Та ні, навряд чи вночі щось жорсткіше буде. Просто росіяни зрозуміли, що ми за кожною тривогою зупиняємо там транспорт, зупиняється життя, і тому вони будуть кожних 15 хвилин надалі піднімати щось в повітря. Найпростіший спосіб, нічого не витрачаючи, значить, зупиняти життя, таке активне життя в Україні.
Якщо говорити про те, яку зараз тенденцію, як працюють ракети, які летять з сторони окупанта, так, вони починають між областями якось дислокуватися для того, щоб наше ППО заплутати, чи як це працює система і наскільки це страшно для нас. Бо мені видається, що наші ППОшники зразу зрозуміли, як це працює, так? А чи ця схема таки робоча?
Ну, це нормально, бо всі крилаті ракети, наприклад, Х-101, якщо її взяти, да, це найбільш така часто, найчастіше застосовується з бомбардувальників Ту-95МС. Так вона може робити до 80 розворотів на маршруті. От, тобто вона може крутитися як хоче і заходити на Львів, чи, наприклад, на Львів чисто з заходу. Ну, от якось так.
Угу.
Да? І зараз набагато міст, чому не можна забезпечити 100% оборону? Ракети заходять з будь-якого напрямку, як тільки вони якимсь способом визначили коридор, скажімо, назвемо те місце, де вони можуть дістати зенітники, чи нема, ну, мобільні групи вони не відслідковують, а де не можуть дістати зенітники. Отаким чином вони і прокладають маршрут, так, щоб ракета обійшла всі зони, так би мовити, ураження зенітно-ракетних комплексів, а вони, ну, можна так, значить, радіус там максимально 40 кілометрів, да? Ну, от п'єр квадрат зробити, заштрихувати і прямо по мапі провести, як обійти ці зони. Запрограмувати, ну, внести в програму польоту ракети, а далі вже можна летіти там через, понад Дніпром летіти, значить, до Києва десь, да, і потім повернути кудись на захід або навпаки на схід.
Пане Валерію, що от існує така думка зараз в інформаційному просторі про те, що почнуться знову масовані обстріли по енергосистемі України. Ну, ми розуміємо, що літо не є безкінечним. Якщо коротко в цій ситуації, як думаєте, наскільки швидко почнуть бомбити нашу енергетичну інфраструктуру і чи почнеться це в таких обсягах, як було раніше, чи Росія зараз вже має якийсь сильніший потенціал для цього?
Обстріли, звичайно, будуть сильніші. Росія зробить висновки з того, що за минулу зиму не вдалося зробити. Тому готуватися потрібно було з весни нинішнього року до обстрілів, закуповувати, значить, генератори, ставити невеличкі котельні, значить, на там дизельних чи інших типах двигунів. Да, і готуватися до того, що будуть максимально розстрілювати нашу енергосистему. Причому, ну так, ну, звичайно, потрібно якось домовлятися з союзником, щоб нам надали більше антибалістичних систем «Петріот», САМП-Т. Бо якщо росіяни накопичують більше калібрів, вони почнуть нищити, власне, калібрами, проти яких, ну, балістичними ракетами «Калібр» і «Іскандер», з якими нам важко боротися, скажімо, нашій протиповітряній обороні.
Ну, а тут є...
Тому готуватися завжди потрібно до найгіршого. А якщо це не сталося, то сприймати це як подарунок долі, а не навпаки.
От, власне, про подарунки долі.
Подарунок долі, а результат найгірший.
Ну, про подарунки долі. От Українське міністерство оборони і турецька компанія «Байкар Макіна» домовились про будівництво в Україні сервісного центру з ремонту і обслуговування безпілотних літальних апаратів. Це є в інформації наших колег з посиланням на прес-службу Міноборони України. Що вам відомо і що це означає для нас?
Та нічого. Ну, не дуже нам потрібні зараз байрактари. Добре, якщо будуть щось на базі байрактарів, будуть якісь елементи використовуватися для розробки наших дронів. Зараз нам потрібні шахеди, українські шахеди, українські ланцети, тобто тактичні баражуючі боєприпаси і ударні дрони великої дальності. Саме це може забезпечити нам якийсь паритет в ударах. Якщо ми отримаємо далекобійні, прошу вибачення, значить, якщо ми отримаємо далекобійні якісь дрони, то ми зможемо впливати, наприклад, на російські комплекси, які запускають ракети з Криму. Ми можемо наносити удари по російських якихось виробничих підприємствах, які займаються виробництвом ракет або комплектуючих до них. Да, крім того, ми зможемо активніше бити по ворожих тилах, хоча б на нашій території.
Але ви от згадували про шахеди, і тут є інакша інформація, набагато менш приємна, про те, що Білорусь хоче укласти з Іраном угоду про виробництво БПЛА «Шахід» на своїй території. Як думаєте, наскільки це реальна історія? Тому що це, власне, заявив 31 липня білоруський міністр оборони Хренін. Прибув він до Ірану, зустрівся зі своїм колегою Аштіані. Інформація публічна, обговорена, але як ви думаєте, скільки забереться часу, як ця система буде налагоджуватися і наскільки це реально?
Мені в цьому більше всього подобається прізвище, це ім'я нарицательне, ну, от російською мовою, да? Я не думаю, що Лукашенко, ну, настільки дурний, щоб це дозволив. Ви ж розумієте, що ці шахеди підуть не до білоруської армії. А він старанно уникає, значить, якихось таких, ну, речей, які б його просто посадили на лаву поряд з Путіним в Гаазі. Да? От. Але якщо це станеться, ну, це один з найгірших варіантів. Це те, що не зробили ми. Нам потрібно шукати, хто б в нас побудував завод для будівництва шахедів, оскільки ми виявилися нездатними цього зробити.